На Radio N V для вас в студії працює Тетяна Іванська. А з нами на зв'язку вже є Роман Цимбалюк, блогер та журналіст. Романе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, привіт, Тетяна.
Романе, хочу розпочати от, власне, з самої свіжої заяви Мединського. Він раптом звинуватив Київ у, у зриві обміну полоненими та тілами е, загиблих. Сказав, що нібито Україна неочікувано перенесла обмін полоненими на невизначений, на невизначений термін. Хоча е, одразу ж відреагував наш координаційний штаб, і він сказав, що це якраз Російська Федерація перешкоджає поверненню українських полонених, а ми ж подали списки на обмін, які сформували відповідно до чітко визначених категорій. Крім того, щодо репатріації тіл була досягнена домовленість. Як ти вважаєш, а чому раптом виникла зараз така заява? Чи це з чимось е, пов'язано?
Я думаю, що тут треба орієнтуватися виключно на, на українську сторону, і представники нашої держави нам все пояснюють. А чому? Ну, тому що росіяни – це ж, це ж такі створіння, у них є особливість, вони коли відкривають рота, то одразу брешуть. А, ще раз, а, в повернення українських полонених – це подія фактично державного рівня. І тому я от не перед, не бачу жодної підстави, щоб ми в даному випадку щось блокували. З чим може бути пов'язані, наприклад, певні нюанси і така реакція на росіян? Ну, наприклад, вони можуть сказати, ви знаєте, азовців е- і захисників Маріуполя ми не віддамо, тому що ми вважаємо, що вони бандерівці або бандити, або ще якесь слово вони придумають. Відповідно, вочевидь, ну, я так припущення роблю, що українська делегація каже, що ви можете наших солдат і військових називати в себе як хочете, для нас вони всі однакові, незалежно від номера бригади, розкручена вона в Росії чи ні. Ну, це на, на рівні припущення, і я не, не впевнений, що є сенс тут спекулювати, і тут фахівці мають просто провести цю роботу. В, ну, суто теоретично, якщо домовленість є, а вона є і підтверджена навіть російським маньяком, саме тут питання може зрушити з мертвої точки. Але ще раз, це ж росіяни, вони, вони ж можуть, наприклад, сказати, що вони не крадуть українських дітей.
Угу.
Вони можуть сказати, що вони їх не, не, не можуть, а вони про це говорять. Вони говорять, що вони їх спасали від артобстрілів.
Угу.
Дуже цікаво, звідки ж артобстріли взялися, бо поки не було російських потвор, то і артобстрілів не було. Тому, ще раз, це історія, вона тут вона не передбачає якогось такого політологічного погляду. Думаю, що треба просто почекати.
Угу. Просто почекати, але ми розуміємо, що ось... Щось за цим та таки, мож, можливо, і далі стоїть. Побачимо, що, що далі перейдуть ці заяви і як буде відбуватися обмін. Тут мені, знаєш, найбільше, що цікаво, чи хтось повірить в те, що це ми зриваємо обмін, тому що ми знаємо, що якщо щось Росія говорить, вона бреше. І от хто б хотів зірвати обмін, так це точно не Україна, але цікаво, чи хтось на це відреагує і хтось це зараз зрозуміє. Я б хотіла зверну, звернутися до розмови Путіна з Папою Римським. Ми не раз говорили про Ватикан, про ставлення Росії до Ватикану, про ставлення попереднього папи Франциска до російсько-української війни. На цьому тижні відбулася розмова Путіна з Папою Римським Левом чотирнадцятим. І мені видалося, що Путін і йому пожалівся на поганих українців. Ну, по-перше, про те, що він образився на поганих українців і на Зеленського і пожалівся Трампу, ми про це також поговоримо. Але тут а, все ж таки Папа Римський, а Ватикан, він має бути поза політикою. А Путін прямо в розмові йому починає наговорювати про те, що відбувалося в Стамбулі, як було. Ну, тобто намагається так чи інакше втягти його в політику. І, до речі, ця розмова сприймається максимально позитивно в російських ЗМІ і в російському суспільстві. Хоча до того ми пам'ятаємо, що там були нарікання, що вони католики, що вони неправильно віруючі. Ось як ти оцінюєш цю розмову диктатора та Папи Римського? Для чого вона була диктатору?
Ну, вочевидь, католики, якщо вони іми були, то вони іми залишились. Це важливе, важлива обставина, яка в, в цій історії, ну, те, що єдиний факт, який безперечний. Далі, те, що Путін жалівся, я не знаю, що він йому розмовляв, що він йому говорив під час безпосередньої розмови, а, але ж це те, що ти зацитувала, це прес-реліз з, адмі... з сайту Кремля або з їхнього телеграм-каналу. От вони таке люблять розповідати, що вони жертва української агресії, ми проводимо теракти на території Росії.
Угу.
Чогось про літаки вони це теж називають терактом, <laughs> військові, Ту дев'яносто п'ять, ГГ, да.
Угу.
Ну, я, я це до того, що російсь... правила з росіянами, воно переходить з сюжету в сюжет, я що мається на увазі, що <laughs> відкрили рот, то відповідно брешуть. Відповідних заяв з боку Ватикану я не чув, і таких формулювань я теж не чув. Ми виходимо з того, що новий папа, він все ж таки буде більше називати речі своїми іменами в частині того, що вони не будуть вестися на ці російські новоязи в частині того, що вони дуже сильно страждає їхнє цивільне населення. От просто вдруг почало страждати на четвертий рік.
Такого там теж не було.
Угу.
І те, що казав папа новий, він називав агресію агресією. І е, зупинятися має тут всі, е, саме Росія. І, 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 і по такому м'якому Дональду, це вже до другого, який незрозумілих причин е, лежить під, під Путіном і робить вигляд, що нічого не відбувається.
Угу.
Хочеться сказати, ти ж сам ще декілька разів казав, що, що ти вогонь, і Путін грає з тобою, тобто з вогнем.
Угу.
А тут з'ясовується, що це якісь еротичні ігри між двома дурними дідусями.
Ну, знаєш, я ось тут, на мою суб'єктивну думку, та, тут більше подібне не на ігру, не на ігри старих е, дідусів, а мені Трамп нагадує таку, знаєш, закохану дівчинку, е, яка закохалася в такого симпатичного хулігана, а хуліган на неї не звертає увагу, але час від часу просить її при-, зробити йому кави чи щось йому принести, і вона з задоволенням це робить. Ось е, єдина, єдина проблема тут в цій закоханості, що поки що ця дівчинка не усвідомлює, що хулігану на ній абсолютно байдуже, і він її використовує. Тут питання в тому, а коли ж Трамп зрозумів? Наразі точно не розуміє, і ми це бачимо по цих розмовах знову. Путін дуже ображений зараз на українців, на Україну, і він зміг це продати Трампу. І Трамп каже, ну слухайте, ну ось стояли собі літаки мирно, нікого не бомбардували, на них нагло налетіли безпілотники. Ну, звичайно, що буде якийсь удар е, у відповідь. Ось... Е, Наскільки жалюгідно виглядає таке, е, така поведінка Путіна, коли він жаліється Трампу? Чи тут він йому не жаліється, а його навпаки використовує? Може, ми не так сприймаємо?
Я взагалі думаю, що нам треба відмовитися від цих от людських аналогій, дідусі або там дівчинка, бо це про інше. Зрозуміло, що ці заяви публічні Дональда, ну вони і викликають такі аналогії. Але от словосполучення, що він чогось не розуміє, ну, мабуть, воно не відповідає дійсності. І Кіт Келлог розуміє, і його донька, яка пише з Києва такі твіти, що тато, здається, вони не хочуть мира. Те, що вони не хочуть миру, знають всі.
Угу.
І, власне, Дональду теж про це сказали прямим текстом, але він замість того, щоб показати, що він президент Сполучених Штатів, чогось якось випав і, і, і клеїть дурня. Тобто це ж не історія, що Трамп чогось не розуміє. Це історія, чому і з яких причин він не ухвалює відповідні рішення. А рішення, вони, ну, їх тільки два. Це санкції і зброя. Ніхто нічого нового ще не придумав.
Угу. Добре, Путін дуже довго мовчав про ось ці літаки, та, і я от, власне, говорила в ефірах, і мої гості говорили про те, що Путін, Путіна така тактика, якщо він чогось не помічає, значить цієї проблеми немає. Але, знову ж таки, він мовчав про літаки і фу, фури з дронами, а Трампу таки пожалівся. Як зараз взагалі це сприймається в Росії? Наскільки ти бачиш, що ця трагедія, ну не трагедія, та це радісний день, та, але ось ця подія, наскільки вона роз, як сказати, роз, розхитала російське суспільство? Тому що, з одного боку, я бачила зетників, які кричали, як так можна, це ж наша ядерна тріада, і ось після обстрілу е, чергового нічного Росією їм навіть було мало, і вони сказали, що ні, це, це що, вся відповідь, ви що, так, так не можна. Інші ж казали, що е, десь ближче видно до кремлівської політики, казали, ні-ні-ні, ми відповімо, от ви ще побачите, нічого страшного не зробили, і взагалі літаки не пошкодили, і привозили на те місце нові літаки. Як ця, е, як ця спецоперація «Павутинка» вплинула на російське суспільство?
Ну, треба з'ясувати, чи воно є там це суспільство, але інформаційно вони відпрацювали це таким чином. Вони інформаційний простір Росії розділили на дві частини. Федеральні канали, вони е, цю славетну подію не помітили, там взагалі про це не говорять, або говорять якось так, таким чином без вказання, так, а що сталося. Кажуть, що треба якісь удари відповідь нанести, а за що, ну, не зрозумієш, бо, бо така чітка вказівка не травмувати мешканців цього, цього територіального утворення в частині того, що стратегічних літаків стало значно менше. Відповідно, на другий рівень ЗМІ, це там радіостанції, ну і телеграми, вони там всіляко там з цього приводу там нервують, якісь думки свої висловлюють і так далі. І, і так, от ця тема, що треба якось відповісти. Але давайте просто ще раз, от це от для українців дуже важливо підкреслити, а до цього удари, а це що було? Ну, тобто росіяни завжди в таких ситуаціях, вони вб'ють дитину, жінку, або чоловіка, або бабусю, або дідуся.
Угу.
Вони кажуть, ми б'ємо тільки по воєнним об'єктам. І, ну, от це така тактика. І зараз вони так само будуть говорити. Хоча при цьому всі просто наголошують на цьому, о, як класно, тому що от кров українська пролилася. Це от, я так розумію, єдине, єдиний момент, який е, дає радість е, нашим тимчасово агресивним е, і тимчасово живим сусідам. Ну, так це влаштовано, і тому, насправді, термін удар і відповідь, він недоречний, в принципі, його не треба використовувати, бо війна є війна, і треба вбивати їх всіля, всілякими можливими засобами, збивати їх літаки, спалювати на, на майданчиках. Ну, бо спалений літак, він, він вже не полетить ні на Київ, ні на Вашингтон.
Угу. Угу. Та, слава Богу, він не, не полетить, а, а русня ще більше за, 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 за що. Саме цікаве, що також бачила новину про те, що ось ці мас, масовані обстріли України Е, Росія транслює, і на них можна подивитися онлайн. Ну от мешканці Росії можуть на них їх дивитися прямо в живому ефірі, як, як вони обстрілюють українців. Ну, я принаймні таке чула, сама не бачила, але чула від людини, якій, в принципі, довіряю. Говорячи про поведінку Трампа та Путіна, ми сьогодні згадували в ефірі Дональда Трампа та Маска, їхню сварку. І я згадувала, що деякі наші політологи, експерти і гості, вони ну, на дев'яносто дев'ять відсотків впевнені, що точно таке саме станеться і між Трампом та Путіним. Як ти бачиш, все ж таки Трамп почне не лише писати ворожі е, коменти, так, і, і якось залякувати Путіна, але чи почне він якось діяти? Чи пробіжить між ними ось ця е, сіра, велика і жирна щуряка?
Давай завершимо з де можна подивитися, що робить російська армія в Україні. Значить, включаєш будь-який російський телеканал, вони дуже-дуже активно це показують, як сходи, схід ракет, і, власне, а потім вони перекладають на, на з української мови прям цілі сюжети зі стендапами.
Угу.
І це все транслюється в федеральних ефірах. Просто прям спочатку українські сюжети перекладені, потім, потім перекладені там західні, французькі або американські. Тобто російське це от населення, воно повністю про це проінформоване. І це коли якісь там недохороші русські розповідають про те, що там росіяни чогось не знають, це не відповідає дійсності. Їх про це інформує федеральне телебачення. Просто хочу на цьому наголосити. Що стосується Дональда, я взагалі-то на Дональді вже двічі виграв, два парі виграв, якщо чесно.
Угу.
Виграв пляшку шампанського і дві тисячі євро, які були направлені на збір до сто четвертої бригади Т Р О. І е, якщо б ми б з тобою ставили гроші чи щось інше, я поставив би на те, що він зміниться, е, бо м, це підштовхує не мене до такої думки, е, при всіх е, тих речах, які ми чуємо від Трампа, що підштовхує до такого висновку? Ну, логіка. Е, зазвичай раніше так, ну, геополітичні інтереси, вони ж завжди брали верх. Тут або треба буде переписати підручники, які про всі ці шахові дошки і так далі, і так далі. Або Трамп зміниться. От, і, причому, можливо, він сам і не захоче змінюватися, а обставини його змусять, Конгрес, там, я не знаю, ще щось. Бо якщо наступного разу його звинуватять в педофілії, то щоб питання якесь зам'яти, то можна просто передати Україні F тридцять п'ять, і всі будуть говорити тільки про це. Тобто от якісь от такі обставини мусять його поправити, як то кажуть. Але все ж таки розраховувати треба в першу чергу на себе, ну і відповідно, я так розумію, європейці теж на це дивляться, чують, що говорять про них росіяни, як вони залюбки розмірковують, як вони їх будуть вбивати так само, як і нас, то ну, якось не вигребемо.
Ну, в мене просто, Ром, ти знаєш, інколи враження, що вони не чують ось цих пропагандистів, які в них прямо на центральних каналах говорять і про те, що кого стерти в ядерний попіл. Або, або європейці цього не хочуть чути, або вони не сприймають це дуже серйозно. Але говорячи про відносини Трампа та Путіна, там ми ж розуміємо, що там ще інтерес у Трампа стосовно Ірану. І ось е, я бачила, що він був би не проти, ну і Росія пропонує свої послуги, мовляв, а давайте ми простежимо за Іран і за ядерну зброю. Ну тут же ж також Росія може кинути. І ось питання у мене в тому, якщо ця сварка таки відбудеться і це прозріння відбудеться, воно відбудеться довкола війни в Україні, чи все ж таки Трампу більш важлива історія Ірану і Росії, і ядерної зброї Ірану?
У мене таке враження, що з огляду на те, що історія з це нерозповсюдження ядерної зброї, оборудка, це зділка, цей діл, який був, здається, при Обамі зроблений, а потім, відповідно, Дональд з нього вийшов. Ці всі, це проговорить про те, що президенти Сполучених Штатів змінюються, а тема залишається максимально актуальною і, судячи, ну, принаймні по публікаціям ЗМІ, Іран до виготовлення ядерної зброї стає все ближче і ближче. Тому навряд чи у Трампа тут будуть якісь успіхи. Те, що вони зараз в засосі з Путіним, то, мені здається, американці це використовують для того, щоб якось дистанціюватися від України. Мовляв, що ну, чому ми зациклились? У нас так багато проблем в світі. От давайте ще по, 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 з приводу Ірану щось поговоримо. Але буде як? Якщо ти в, одно, в одній частині світу слабий, бо дурний, то немає жодних підстав думати, що ти в іншій частині світу будеш не слабий і не дурний. Тому технологічно зрозуміло, як вони з'їжджають, наші американські партнери, а, але суть від цього, від цього не змінюється.
Угу. Ром, лишилося буквально дві хвилини, але не можу не запитати, тому що ця подія, ну, на мене трішки справила враження, та, те, що сталося в Москві. Не знаю, чи ти знаєш такого блогера і так званого коуча Аріга Щепіхіна. Я, вам, я коротко розповім, це людина, яка працює там в Москва-Сіті, він ніби блогер, і він почав висувати претензії через Через свій блог до чеченців. Буквально на днях під'їхала машина з представниками цієї національності, викрали його, побили, скатували, його знайшли, відпустили, але зараз його вже влада російська посадила на два місяці, мовляв, за те, що він розпалює ненависть. І з одного боку це такі звичайні собі розбірки, там, тому що там якась криптовалюта, ще щось, але з іншого боку він вірмянин, вони чеченці, і ми вже не перший раз підіймаємо питання того, що а, вони на, е, що росіяни не так вільно себе почувають в Москві, як представники інших національностей. Чи може на е, з цього конфлікту щось розгорітися?
Ні, нічого не буде. По-перше, це людина не блогер. Я взагалі не впевнений, що у нього гаразд з головою. У нього чотириста дописувачів, і е, це відомо, він відомий тим, що якісь образливі речі говорить на адресу чеченців.
Угу.
Причому в, в, включаючи мам, доньок і сестер. Ну, насправді це огидно при стосовно будь-якої нації, тому це не блогер, це ідіот. Чому це всім цікаво, ця історія? Чому вона викликає емоції? Тому що кадирівці вкотре продемонстрували, що вони плювати хотіли на закони Володимира Путіна, які у нього там діють, що на, на, на чеченців це не розповсюджується. Тому всі так відреагували. От і все.
Угу.
Чеченців, ну, чеченців, кадирівців в Росії всі бояться, і тут якась трохи придурашена людина щось таке сказала. Зазвичай, навіть в, в цій не до Росії, у них там є стаття розпали, розпалювання міжнародної ворожнечі і так далі, і так далі. І у них не просто так там це центр по боротьбі з екстремізмом, там є кому зламати ребра якомусь російському громадянину в центрі Москви, бо це, бо це дуже безпечно. Але ж діти гір, ой, вибачте, діти Делімханова, Кадирова вирішили просто продемонструвати цим росіянам, що вони лайно в Російській Федерації.
Угу.
Ну, в принципі, це всі і так знають.
А е, русські, що то там, е, радуються, да єст. Рома, дякую тобі дуже. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.